Усім привіт! Мене звати Vira, я рада вас вітати на цьому каналі. Сьогодні у нас з вами дуже класне, дуже емоційне, я сподіваюсь, відео. Ми сьогодні з вами будемо розпаковувати ось цей адвент-календар від Revolution. Перше, що хочу зазначити, це те, що в мене вже дуже чешеться руку його відкрити, але я хотіла це робити разом з вами. По-друге, я буду відкривати цей календар поступово для того, аби зберігся сенс та таємниця, ось саме, знаєте, ті емоції при відкритті адвент-календаря. Тому це відео буде на дванадцять днів, і також наступне відео згодом вийде також на наступні дванадцять днів. Також Notino мене знову порадували, чи це я просто підгадала знову на цей Mystery Bag. Ми з вами про нього поговоримо, чи він вартий уваги, чи дійсно там є якась вигода, тому що цей адвент коштував мені, одразу зазначу, дві тисячі дев'яносто п'ять гривень. Тоді на Notino був спеціальний промокод на мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Тому він мені вийшов не дві п'ятсот, а дві дев'яносто п'ять. І, відповідно, Notino мені поклали на тисячу гривень Mystery Bag. Про це ми з вами поговоримо згодом. І також ми з вами поговоримо про те, де вигідніше замовляти адвент-календар. З офіційного сайту, з Notino або з будь-якої іншої платформи. Перше, що я хочу зазначити, так це те, що без плівки він виглядає менше. По-друге, він якийсь дуже хлипкий, тобто я думала, що він, знаєте, з більш щільного та цупкого паперу зроблений. Але подивимося, що з нього буде. Я знімаю ось це. Щодо пакування, воно мені подобається. На мою суб'єктивну думку, це один з найкращих за пакуванням адвент. Мається на увазі саме за кольорами, що я показувала, я не знаю. А, тому що останніми роками вони були такі більш або фуксії, або інших кольорів. Цей такий дуже ніжний і дуже він мені подобається. Так. А, ну, це те, про що я кажу. Я хотіла так просто сидіти тут з вами, його поставити. Оно, бачите, що відбувається? Ні, мені здається, що він зараз просто... Просто... І, блін, я не знаю, що з ним зробити. Я... Ви мали побачити, що щойно просто коїлося з ним. Перший номер залишився на тому місці, де він є. А то відкриваємо. Перший номер у нас е, такий також дуже гарний колір, такий рожевий, рожева пудра. Так, тут в нас, до речі, дуже також гарна оця бумажка, в якій вони це все замотують. В першому номері в нас ось такий маленький блиск. Він просто, він просто манюсінький. Ну, тобто, чого варто було очікувати, якщо це, в принципі, дуже схожий номер, та, ячейка на ці олівці для губ або ж очей. Але тут блиск.
Я, до речі, прикріплю відео, як він виглядає. Тут є дуже різний шимер, він і зелений, і синій, але переважно все ж таки золотий. До речі, дуже симпатичний. Написано, що тут є вітамін Е. І тут всього-навсього один і чотири мілілітри. Якщо ми беремо будь-які інші блиски для губ, вони переважно йдуть від трьох, здається, мілілітрів. Ну, не знаю. Другий день. О, він, дивіться, який він великий. Я просто боюсь його реально чіпати, бо він в будь-який момент може по одному місцю піти, вибачте за, за такий вираз. Мама мія. Ну, ви розумієте, да, що він у мене вже буде так. В якому порядку буде, в такому і буде. Другий номер дуже великий. Давайте гадати, що тут є. Я думаю, що тут може бути або палетка, або, може, якийсь контур, або... Я не знаю, мені здається, що тут має бути щось велике, хоча... Ні, там щось не дуже велике, бо вона не важка. Угу. О, до речі, я навіть не засмучена, що це не палетка, тому що я дуже хотіла цей хайлайтер. Ми з вами робили огляд на ось цей же хайлайтер, тільки в іншому відтінку. Можете перейти тут, подивитися. Ось, і він мені дуже сподобався. Реально, це хайлайтер, яким я користуюсь майже кожного дня, враховуючи всю ту кількість косметики, яка в мене є, це про щось говорить. Відтінок називається Pink Seduction. Ось, дуже він мені подобається. Я просто вражена, як цей хайлайтер гарно виглядає на очах. Я, чесно кажучи, ну, це просто кайф, я його точно буду використовувати як тіні. На вилицях він також виглядає класно, але, як на мене, це знову ж таки те, про що я казала. Це більше блаш-лайтер, це щось між хайлайтером і рум'янами. Тому що я а, просто подивилась на те, що я не дуже добре його розташувала по контуру, і він віддає, наче як я не розташувала рум'яна. Тому будьте з цим обережні. Але відтінок просто супер. Я ж кажу, мені ці хайлайтери дуже подобаються, і я вважаю, що ці відтінки — це просто кайф. День три та чотири. День третій доволі таки об'ємний, на відміну від дня четвертого. Будемо дивитися та одразу фарбуватися. Він, до речі, маленький, він маленький. Дуже схожа упаковка, дивіться, на... В нас був такий блиск для губ. До речі, блиск шикарний, він мені дуже сподобався, він дуже класно сяє, він дуже комфортний і він, до речі, нормально тримається. Так, що це у нас таке? Це така помада, відтінку тут немає. До речі, о, да, тут є така штучка, да? Знаєте це? Що коли ви відкручуєте ось тут, І у вас є ще доступ. Е, мені здається, це дуже класно. Можна користуватися як рум'янами, наприклад, або швидко поновити помаду. Ну, колір такий, чесно кажучи, дуже Барбі, як на мене. Да. Дуже незвичний, ми його обов'язково спробуємо, але з олівцем, бо я думаю, що самостійно це буде трошки дивно. І відкриваємо день четвертий. Він такий плотно набитий, я думаю, що це щось таке... Що це може бути? Давайте з вами думати. А, в таких форматах у Revolution а, зазвичай виходять хайлайтери, як ми з вами вже знайшли, але я не думаю, що вони вклали два хайлайтери з однієї серії. Тому, скоріш за все, це може якісь рум'яна або, може, скульптор. Хоча, здається, в цьому адвенті скульптора немає, на жаль. Це а, зараз... Це у нас хайлайтер. Ось такий. Як на мене, дивнувато класти через один номер хайлайтер, бо у нас з вами в другому дні був хайлайтер. І зараз нам поклали ще один, але цей вже більш такий золотий, більш теплий. Але, здається, мені також буде гарний. Давайте його спробуємо. Поки що я наповненням задоволена, але в мене є дійсно питання, навіщо робити два хайлайтери через один день.
Тож перед тим, як ми починаємо тестувати хайлайтер, я все ж таки вам хочу показати трошки спойлер щодо рідких рум'ян. Згодом все зрозумієте, вони мені дуже сподобались, але з ними потрібно бути дуже обережними. Хайлайтер мені дуже сподобався. Єдине, що ви маєте розуміти, що якщо у вас шкіра світліша, ніж в мене, він може бути темнуватим. Як тінь його використовувати я буду сто відсотків.
У мене сьогодні хороший настрій, тому я захотіла дістати ще п'ятий та шостий номера. А, номери, правильно. А, так, почнемо з п'ятого. Мені здається, що це має бути якийсь олівець, мабуть. Да, це олівець. Це, до речі, це коричневий олівець для... Зараз спробую його. Ну, він не надто м'який, якщо чесно, але, думаю, працювати з ним можна. Відтінок класний, холоднуватий. Мені здається, я його зможу використовувати навіть як олівець для брів. Ой, тут щось, до речі, в шостому номері щось дуже важке, але я думала, що тут також має бути якийсь олівець, ну, за формою. Ні, тут щось важке прям. Я вже не знаю. Минулого разу я думала, що це рум'яна або ж блиск, так? Але то була помада, і зараз вона також дуже схожа на помаду. Подивимось. Ух ти, який відтінок! Дуже, до речі, схожий на... Дивіться, він, до речі, на камері більш яскравий, він в житті прям майже ідеально з оцим виглядає. Бачите, чомусь камера недостатньо коректно передає колір.
Дуже класний, це в нас блиск також. Ні, це в нас рідкі рум'яна, ми обов'язково зараз спробуємо. Не дарма відкрили багато номерів. У нас з вами сьогодні буде вже більш повноцінний макіяж. Зараз ми будемо це все пробувати і мазати з вами.
Переходимо до тестування рум'ян. Перш за все пам'ятаємо про гігієну і не наносимо безпосередньо з флакону на обличчя. Я тут вражена пігментацією, ви можете побачити, і те, що станеться зараз, теж мене шокує, адже це буде дуже важко розтушувати і зробити менш інтенсивним.
Ви бачите зараз, так, пігментацію цих рум'ян. Я набрала трішечки зовсім, я не знаю, що робити. Зараз, мабуть, доведеться це розтушовувати. На іншу щоку я вже знаю, чи нанесу менше набагато, але вони класні. І відтінок класний. Єдине, що, звісно, ну це капець, блін.
Тут я вже застосувала олівець, він мені сподобався, але знову ж таки, мені здається, він засвітлий для того, аби робити стрілки. І ми переходимо до губ. Яскраво рожевий відтінок в цьому градієнті виглядає дуже природньо і мені дуже сподобався.
Сьогодні відкриваємо день сім, вісім, дев'ять та десять. Я знаю, що на початку відео я казала про те, що я буду відкривати по два номери для того, аби зберегти там цю атмосферу. Але я вже вказувала в своїх інших відео, що я досить нетерпляча людина, особливо, знаєте, якщо щось забрати з пошти або щось відкрити. Тому давайте мені це пробачимо. Відкриваю день сьомий, він великий, але легенький, я не знаю. Ну, чесно кажучи, якби він був трошки більше, можна було подумати, що там якийсь олівець лежить, але зараз подивимось. Цікаво. Це такі стрази для обличчя та тіла. А, я бачила, що вони мають бути в цьому адвенті, але я думала, що вони будуть більшими, ну, принаймні, десь ось такими, я думала, вони будуть. Отак. Е... Ну, не знаю, це треба подивитись. Вони маленькі, це можна в будь-який макіяж, в принципі, застосувати. Я розумію, що це може не усім сподобатися. Мені сподобалось. Вони якось дивно трошки розташовані, наче вони так поз'їжджали, знаєте. Але я обов'язково застосую в будь-якому своєму макіяжі ось ці стрази. Тож окей, але я тепер зрозуміла, чому воно таке легке було. Але навіщо робити таке велике пакування? Поясніть мені, навіщо робити таке велике пакування? І задля, задля такої бздюлечки. Номер вісім. У нас він дуже довгий. Так, подивимось, що тут у нас. Давайте так, щоб вам було видно. Так, тут у нас відкриваємо.
На цієї бумажки рожевої тепер просто на наступний рік пакувати комусь подарунок. До речі, я вражена. Дуже приємно вражена. Це рідкі тіні, дуже гарного відтінку. Мені сподобалося, що вони вирішили покласти на якийсь заїжджений відтінок, мається на увазі на якийсь там шампанський, знаєте, або рожеві. Вони такі складні, коричневато-фіолетові. Мені дуже подобається, я на нього дивлюсь, я прям хочу його собі сьогодні нафарбувати. Дев'ятий номер. Колір дев'ятого номеру нам натякає, що це буде щось, знаєте, таке люкс-люкс. Подивимось, але знову ж таки, я не розумію, на що робити адвент з такими великими номерами і напівпустими. Ну, типу, я розумію, що треба десь забити місце, але... І знаєте, що я спостерігаю? Що в цьому адвенті все неповнорозмірне. Типу, в нас оці eye shimmer, рідкі рум'яна та блиск, вони в мініатюрі. І, мені здається, олівці теж. І це, ну, якось не дуже приємно, тому що минулого року адвент, він був, здається, майже з усіма або з усіма повнорозмірними продуктами. І він коштував стільки, скільки коштував цей. Можливо, вони хочуть зробити акцент на якості, але поки що в мене є сумніви щодо вигоди цього всього, якщо чесно. Відкриваю дев'ятий номер, у нас тут теж знову щось таке. Тільки посварилася за те, що немає повнорозмірний. Перший повнорозмірний продукт у нас була помада. Я думала, що вона не повнорозмірна, але виявилося, що так. І в нас друга помада. Ну, в цьому адвенті є тенденція повторюватись. Два хайлайтери через один номер, дві помади, хоча можна було б покласти якийсь інший продукт. Ну, типу, цікаво, але не знаю навіщо. Відтінок називається Heart Race Nude. Мені здається, що цей відтінок буде помаранчевим, якщо чесно. Я... Мені підходять теплі нюди, але я їх не дуже люблю, розумієте, в чому питання? Але сильно холодні теж не люблю. <laughs> Колір дуже гарний. Знову ж таки, на камеру він прям рижий. А в житті він трішки спокійний, тому в мене є ще надія на те, що він буде гарним. І в нас залишився номер десять. Він, до речі, один з найдовших в адвенті. Подивіться просто. Ну, для зрівняння ми з вами відкривали восьмий номер, і він все ж таки, бачите, не такий великий. Я не знаю, що тут може бути. Е, олівець, але ну, олівець ми вже бачили, навіщо така велика упаковка тоді. Зараз побачимо. Щось в конвертику. А, а я зрозуміла. Щас. А як його дістати, мама мія? Тут пензлик. Я, до речі, не проти пензликів. У мене є пензлики Revolution, вони досить непогані, ті, які в мене є. В даному пензлику нічого не стирчить, я не бачу жодних там, знаєте, волосинок. Він дуже щільно набитий, подивимося, як не буде тушувати. До речі, дуже круто, що ми сьогодні вирішили відкрити чотири дні, що ми можемо розтушувати ці тіні, тому що я дуже продумано підготувалася і не взяла пензлик і думала, що буду тушувати це руками. Але дякувати Revolution, вони це передбачили. Тому переходимо з вами до макіяжу.
Працювати з тінями мені сподобалось, їх можна нашаровувати або можна зробити менш інтенсивними і, відповідно, буде легший макіяж очей. Єдине, що варто пам'ятати, вони дуже швидко засихають, і якщо вони вже застигли, ви не зможете їх ніяк не розташувати, не підправити. Тому в мене тут праве око, бачите, трошки дивної форми вийшло. Щодо помади, я виявилась права, вона, до речі, дуже тверда, нею трошки важкувато працювати, плюс вона ще реально теплий рижий нюд. Якщо ви дивуєтесь, чому це відео в заповільненій зйомці, то це все через те, що моя камера вирішила так зняти. Отакі справи. Але, як бачите, відтінок дуже гарний, я навіть задумуюсь про те, що наступні свочі знімати в заповільненій зйомці.
Сьогодні продовжуємо день одинадцятий, одинадцятий та дванадцятий. Судячи по розміру, в нас вже такий з вами був четвертий номер, де нам попався золотий хайлайтер. Тут я також думаю, що має бути щось типу... Але я, ну, просто вже молюся, щоб це був не третій хайлайтер. Я дуже люблю хайлайтери, але третій за адвент-календар я не розумію. Я не розумію, навіщо їх два за один адвент, але... То що ж, розпаковуємо з вами одинадцятий номер. Щось важкувато він відкривається. Да, тут щось схоже на хайлайтер, але... Ні, це рум'яна. Рум'яна у відтінку Pink Lady. Вони дуже, до речі, пасують до помади, яку ми з вами знаходили першу у відтінку Cupcake, щось там Love. Здається, Cupcake Love відтінок був. Я не знаю, щось він мені наче всередині, ну, не вже хтось користувався. Я сподіваюся, вам буде видно, наче хтось вже там щось штрихав пензликом. Але спробуємо, мені дуже-дуже цікаво. Кольорова гама, до речі, в цьому адвенті дуже непогана. Рум'яна нормально набирається. Єдине, що після рідких я дуже боюся пігментації, тому я спробую наносити потрішечки. Так, вони також пігментовані. До речі, відтінок такий прям приємний. Він хоча і Барбі, але мені подобається. Його можна нашаровувати. За пігментацією, от як сухі рум'яна, нормально. Єдине, що вони мені здаються засухими. Ось на камері, дивіться, вже наче дуже так яскраво рум'яна, а я дивлюсь на себе в дзеркало і взагалі, ну якось, мені здається, що ще додавати і додавати. Давайте залишимо так. І в нас з вами залишається номер дванадцять. Він такий, до речі, дуже гарний і об'ємний. Я сподіваюся, що там буде щось класне. Я вже зрозуміла прикол цього адвенту, типу, вони великі, прям в дуже великі коробки кладуть отакий от продукт, і, і типу, це має бути ок. Так, ну дивимось. Щось трошки воно схоже на... Зараз.
Ну, це те, про що я казала. Я їх розкусила. <laughs> А це щось маленьке. Я, здається, здогадуюсь, що це вже. Ага. Блін, до речі, дуже крутий формат. Дивіться, це така пудра. Прозора. Вона має фіксувати, написано baking powder. Я не роблю baking, може дарма, але мені здається, що це занадто, що це перевантажує мою шкіру. Перенавантажує. Пере... Напишіть коментарі, будь ласка. Класно, зручно, тут заклеєно все. Ось можна сюди висипати і фарбуватися. До речі, дуже класно брати з собою в подорожі, якщо ви прям багато використовуєте пудри. І взагалі формат дуже-дуже класний. Знову ж таки, чи окупиться він з точки зору ціни адвента, я не впевнена. Але я люблю travel size и через те, що в мене дуже багато косметики, я не всім встигаю навіть користуватися. Тому, в принципі, я за такі розміри, але знову ж таки, тут же ж трошки в іншому справа в адвенті. Рум'яна ми з вами сьогодні спробували, вони мені дуже сподобались. Пудру я не буду зараз пробувати, тому що на мені вже є. Але я її обов'язково спробую в іншому макіяжі своєму і надам вам відгук. На це відео це було все. Дякую вам дуже, що ви додивилися до цього моменту. Я дуже рада, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, підтримуйте його активністю, такими як лайки, коментарі, підписка на канал. Я буду вам дуже вдячна, адже це просуває відео на платформі. Також хочу нагадати і подякувати тим, хто захищає нас, хто боронить Україну, боронить від російської агресії, російського вторгнення в Україну. Дякую за цей момент, дякую за те, що я можу тут сидіти зараз. Не забуваємо про донати, будь ласка, сьогодні знайдіть якийсь е, збір, який перевірений, який відкрив хтось з ваших знайомих або з публічних людей, яким ви довіряєте, е, і задонатьте, будь ласка. п'ять та десять гривень можуть зробити великий внесок для того, аби зберегти якомога більше життів наших воїнів і допомогти подолати цю російську агресію і завершити цю війну. Пам'ятаємо про всіх тих, хто знаходиться в полоні. Також щодо всіх тих, хто пропавши безвісти, я сподіваюся, що вони живі, здорові, знайдуться і повернуться додому. І також пам'ятаємо тих, хто загинув, хто поклав своє життя за цю країну, за те, щоб ця країна далі існувала. Ось, дуже всім людям вдячні, вдячні медикам, вдячні волонтерам, вдячні всім, всім, хто долучається до допомоги України в боротьбі з цією агресією. Тепер це точно все на сьогодні. Е, я розумію, що, можливо, не дуже зручно дивитися формат на дванадцять днів, коли адвент на двадцять чотири, але, як ви помітили, я хочу надати якомога Обширний і об'ємний за інформацією огляд, для того, аби ви зразу подивилися не тільки свочі, а й нанесення на обличчя, як ці продукти працюють одразу на обличчі. Тому, я думаю, ви мене зрозумієте. До зустрічі в наступному відео. Ми будемо з вами відкривати, нагадую, наступні дванадцять днів. І також підведемо підсумки, наскільки цей адвент вигідний, якщо він взагалі вигідний. І чи є тут якісь унікальні речі, які зроблені саме для цього адвенту. Бережіть себе, мирного та гарного вам дня, ранку або ж вечора. До нових відео! Перше, що буду, перше, що хочеться це зазначити, а?